Послання п'ятдесят один. Всі християни, покайтеся зараз. Католики, моліться за папу Бенедикта. Субота, п'яте березня дві тисячі одинадцятого року, десять нуль нуль. Моя улюблена дочко, ми об'єднані ще раз. Ти була зайнята ці останні декілька днів. Чи помітила ти силу, яку я даю тобі, як у вірі, так і в тілі? Це через те, що твоя праця так мені приємна. Коли ти продовжуєш публікувати ці послання, будь ласка, заохоч якомога більше людей, яких ти знаєш, швидко шукати примирення щодо своїх гріхів. Немає значення, до якої християнської віри вони належать. Вони повинні проявити своє смирення і відданість мені через акт пошуку спокутування. Цей простий акт зробить їх сильнішими під час події, яку я називаю попередженням. Покайтеся усі ви, щоб врятувати свої душі. Підготуйтеся до попередження невідкладно, тому що ті з вас, які не є в стані благодаті, можуть не пережити його. Моя улюблена дочко, я хочу, щоб ти продовжувала швидко поширювати слово про ці послання. Я пояснював тобі раніше, що вони повинні бути дані якомога більшій кількості людей в найкоротший можливий час. Оскільки ця подія вимальовується, подібно також буде з подією, яка стосується Святого Ватикану. Попроси всіх молитися за мого улюбленого святішого вікарія, папу Бенедикта, тому що він оточений ворогами мого предвічного отця. Моліться за священників, які ніколи не хиталися в своїй вірі до мене або до мого предвічного отця. Поява лжепророка. Вони повинні зараз молитися наполегливо, оскільки результат цієї атаки на мого святішого вікарія буде засвідчений всіма вами. Моліться, моліться, моліться за те, щоб лжепророк був розпізнаний за того, ким він є. Стежте за його поведінкою, за його шукаючим уваги розпорядком дня, за тим, яким чином мої введені в оману висвячені слуги впадуть в благоговінні біля його ніг. Потім уважно слухайте, що він має сказати. Його смирення буде фальшивим, його наміри будуть зловмисні, і любов, яку він випромінює, буде направлена на нього самого. Він буде сприйматися новаторським, динамічним, ковтком свіжого повітря. Хоч він цілеспрямований і енергійний, його сили не будуть походити від Бога, предвічного Отця. Вони походять від сатани, злого духа.
Моліться, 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 бо вам, мої діти, потрібно бути насторожі. Вам потрібно, щоб я вів вас зараз, коли ці пророцтва відкриваються людству. Будьте сильними, вірними моєму вченню. Моліться в групах. Моліться Святий Розарій, щоб шукати захисту від Злого Духа. Запам'ятайте один урок. Моє вчення ніколи не змінюється, воно таке ж саме, яким було завжди. Як я сказав раніше, саме тоді, коли ви виявите, що воно змінене, пом'якшене, або, як буде у тому випадку, спотворене в той спосіб, який буде здаватися дивним, чи таким, що суперечить моєму вченню, відверніться і моліться до мене про керівництво. Ваш Божественний Спаситель, Ісус Христос.